Друзі, усім привіт! Маю на продаж ось таку пральну сушильну машинку від відомого німецького виробника Bosch, серія шість. Йде на дев'ять кілограмів прання та на шість кілограмів сушіння білизни. Дивіться, є ось такий дисплей, ще раз покажу вам. Максимальна кількість обертів тисяча чотириста. Є такі програмки на німецькій мові, в такому гарному, прекрасному стані. шістдесят сантиметрів ширина, вісімдесят п'ять висота та шістдесят сантиметрів глибина. Ось так виглядає порошкоприймач. Гарненький, чистенький. І ось так виглядає прально-сушильна машинка всередині. Така чистенька резиночка, такий вмісткий бак. Кого зацікавила така прально-сушильна машинка від відомого виробника Bosch, звертайтеся за номером телефона, який буде в оголошенні. Також за цим номером телефона закріплений Viber. Телефонуйте або пишіть, надам більш детальну інформацію. Всім вдалого покупок, мирного неба, всім добра!